Навіщо вранці пити теплу воду з куркумою? Всі вже чули, що теплу воду зранку пити дуже корисно на голодний шлунок, тому що це запускає метаболізм, очищує зсередини наш організм, вимиває токсини, очищує шкіру. Але якщо до такого теплого напою додати трошечки куркуми, то користь збільшиться в багато-багато разів. Моментальний імпульс імунній системі. Якщо пити такий напій регулярно, то в осінньо-зимовий період ви будете точно захищені від вірусів, грипів та застуди. Покращує травлення. Вода з куркумою заохочує роботу жовчного міхура та вироблення багатьох ферментів, які допомагають нашому травленню. Підтримує рівень цукру в крові в балансі. Куркума допомагає правильно нашому організму оброблювати цукор, який знаходиться всередині їжі. Також запобігає стрибкам цукру. Цей напій допомагає худнути, тому що куркума запобігає відкладенню жиру. Також цей напій покращує стан та колір шкіри, допомагає роботі мозку, допомагає роботі серцево-судинної системи та ще багато-багато користі. Отже, як приймати куркуму з теплою водою? Для хорошого результату буде достатньо всього 1/4 чайної ложечки в теплу воду щоранку. Розмішуйте і спокійнесенько випивайте. Заборонено пити такий напій особам, в яких є жовчокам'яна хвороба та закупорка жовчових протоків.